Опель Астра К на сталевих дисках. Ось така дуже цікава фара. Автомобіль наш 17-го року випуску, 1,6 дизель, 9600 на старті, телефончик продавця є. У нас механічна коробка передач, парктроніки, тримання в полосі, здається. Ну, деталі комплектації можна дізнатися по телефону продавця. На даху є релінги, ну то що таке? Опель Insignia в білому кольорі, на легкосплавних дисках. Ні, це Опель Астра. Перепрошую, Опель Астра. Я вже не побачив. 9 рік, 2300, 230 тисяч пробігу, дизель 1,7, телефон продавця є, ціна договірна. Кого цікавить такий Опель, будь ласка, звертайтесь по телефону до продавця. В дуже гарному стані лакофарбове покриття даного автомобіля. Продається Опель Астра. Шостий рік, 4850 на старті. Бензин 1,8, пробіг 249 тисяч. Телефончик продавця я вам показую. Кого цікавить такий чудовий автомобіль в гарному стані, можна собі придбати на нашому авторинку. На даху також є рейлінги. Є такий Опель Астра на авторинку. Продається автомобіль взутий в легкосплавні диски. 6200 коштує, 9-10 рік, 1,6 бензин. Ось телефончик маємо. Це у нас є кондиціонер, телевізор, парктронік, підігрів сидінь, електродзеркала. Гарний стан автомобіля. Кого цікавить, можна собі такий автомобільчик придбати. Ще одна астрочка стоїть. Це у нас вже новіша версія, коштує 6600 автомобіль. Це є телефон продавця Astra Sport Tourer, 10-11 рік, 1,4 бензин. Ось такий цікавий автомобіль. Можна придбати собі. Продається Опель Астра H на легкосплавних дисках. Автомобіль коштує 5700 на старті, 2008 рік, 1,9 дизель, телефончик є. Зафіксували, подзвонили, зустрілися, глянули і придбали. В дуже гарному стані автомобіль, але його потрібно перевірити.
Опель Астра. Продається такий опельок. 6 тисяч коштує на старті, 9 рік. Телефончик продавця є, 1,7 дизель. Пробіг не вказаний. Кого зацікавить такий автомобіль, можна дізнатися всю інформацію у продавця. Автомобіль взутий в легкосплавні диски, є передні протитуманні фари. Такий автомобіль в гарному стані. Продається Опель Астра. Автомобіль коштує 5850, 2008 рік, бензин 1,6, пробіг 156 тисяч. Суперстан заявлено в оголошенні. Прошу звернути увагу для покупців Опель Астра, які бажають собі придбати такий автомобіль. Автомобіль на легкосплавних дисках, є релінги. Астра H продається на авторинку. 9 рік, 250 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 5550, телефончик продавця є. Автомобіль в гарному стані, ми бачимо рідне скло, не міняне. Такий Астра в кузові хетчбек. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь і купуйте у продавця даного. Продається Опель Vectra. Автомобіль на передніх парктронах, на легкосплавах. І на даху є релінги. Автомобіль у нас коштує 5 тисяч. Четвертий рік. Пробіг 232 тисячі, механічна коробка передач. Телефончик продавця фіксуємо. Домовляємося про зустріч і купуємо таку Опель Vectra. Такий автомобіль 2008 року випуску, 6200, бензин 1,6. Це у нас Опель Астра. На сталевих дисках, ковпаки присутні. Автомобіль в чорному кольорі. Гарний стан лакофарбового покриття. Продається Опель Астра. 4300 нас коштує автомобіль, четвертий рік, пробіг 254 тисячі, телефончик продавця є, бензин 1,8, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному стані, лакофарбове покриття. Кого цікавить такий Опель Астра, телефончик продавця є. Можна не виїжджати на авторинок і придбати собі чудовий автомобіль.
Продається така астрочка. Є передні протитуманки. Ціна даного автомобіля 6500, 12 рік. Дизель 1,3, пробіг 212 тисяч. Клімат, круїз, навігація, не фарбований. Модель це Astra J. Телефончики продавця є, кого цікавить, можна звернутися, поглянути і придбати. Нефарбована Астра продається на ринку. Коштує 6200 на 1,7 дизель, 9 рік, телефончик продавця є. Автомобіль не фарбований, пробіг 219 тисяч. Кого цікавить такий нефарбований автомобіль, можна придбати на авторинку. Подивіться відео, не їдьте сюди, подзвоніть і домовтесь про зустріч. Продається ще одна Опель Астра. Цей на легкосплавних дисках, 10 рік, 6200. Машина в ідеалі, не фарбована, без вкладень. Дизель 1,6, 201 тисяч оригінального пробігу. Телефончик продавця ви бачите. Кого цікавить автомобіль, хто обирає собі Опель Астра H, будь ласка, зверніть увагу на цей автомобіль. Є така астрочка на ринку. Кого цікавить, телефончики показую. 8 рік, 1,9 дизель на автоматі, 200 тисяч пробігу, 6550 на старті. Можна придбати собі таку астрочку. Попередньо її оглянути, перевірити. Хто розбирається, можете самі, ні. Замовляйте послугу спеціалістів. Продається Опель Астра в чорному кольорі. У нас є передні протитуманні фари. Коштує він 5850, 8 рік. Бензин 1,6, без підкрасів. Телефончик продавця ви бачите в себе на телефоні, моніторі. Будь ласка, кого цікавить такий Опель, хто обирає собі Астру, зверніть увагу і на цей автомобіль. Є новіший автомобіль. Це у нас 14 рік, коштує 8200. Телефончик продавця є. ГРМ фільтра нові, пробіг 128 тисяч. Зверніть увагу на цей екземпляр. Він знаходиться в гарному стані. Також ми маємо легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Кого цікавить Опель Астра, зверніть увагу і на цей варіант.
Такий Опель Астра. П'ятий рік. Телефончик є, підігрів сидінь, клімат, коштує 4000, є сервісна історія по автомобілю. Телефончик там зазначено в оголошенні. Кого цікавить Опель Астра, хто обирає собі автомобіль, будь ласка, є такий варіант. На легкосплавних дисках, передні протитуманки є.